На Тетіївщині проводи юнаків до війська завжди проходили урочисто. Нещодавно в Центрі позашкільної освіти відбувся святковий захід з цієї нагоди, присвячений до Дня перемоги. Зворушливо символічно було бачити в залі сивочолих ветеранів, що ніби передавали естафету мужності своїм правнукам. Привітати юнаків прийшли представники районної виконавчої влади та місцевого самоврядування, духовенства, військкомату, а також рідні і близькі. Теплі напутні слова призовникам висловила голова райдержадміністрації Наталія Троянська. Із побажаннями мирної служби та успіхів до новобранців звернувся голова міста Руслан Майструк. Також виступили заступник голови районної ради Олександр Поліщук та голова районної ради ветеранів Степан Савич Чорний, які висловили впевненість в тому, що наші хлопці пройдуть гарну школу загартування і підтвердять почесне звання захисника рідної землі. Обряд Божого благословення на службу провів благочинний Тетіївського району отець Олег Іванов, який в юності також служив у війську, а нещодавно повернувся з зони ведення бойових дій. Хвилюючі слова від імені батьків, сини яких ідуть до армії, прозвучали з уст Оксани Семенник. На згадку про цей день хлопцям вручили подарунки від місцевої влади та благодійного фонду «Фортеця». До всіх вітальних слів, що цього дня звучали на адресу призовників, приєдналися й аматори сцени, які порадували присутніх своїми яскравими виступами.
Темной ночью простилась на ступеньках крыльца, и глаза туманами ветер прольет на окошке на девичье все горело огнем.